Омріяна стабільність у скрутні часи. Дистриб'юторська компанія Сі Ей Автомотів фіксує курс долару для найпопулярнішої моделі лінійки Чері. Кросовер Тігго протягом усього місяця можна придбати за ціною, що розраховується по курсу десять гривень за долар США. Фактична знижка на машину складає більше двох з половиною тисяч доларів.
Справа в тому, що до останньої девальвації гривні в лютому модель Тігго коштувала сто двадцять вісім тисяч гривень. Що за долар, що за еквівалентом в доларах на той час це було шістнадцять тисяч доларів. А на сьогоднішній же день модель коштує сто шістдесят тисяч гривень, і ми маємо такий от привабливий курс десять гривень за долар. З іншої сторони, якщо ми поглянемо на ціну, то в доларовому еквіваленті на сьогоднішній день модель коштує з механічною трансмісією тринадцять тисяч триста тридцять три долари.
Модифікація Тігго з автоматом, зважаючи на фіксований курс десять гривень за долар, продається за сто сімдесят тисяч гривень. Автомобіль має передній привод та оснащений двигуном «Актеко» об'ємом один і вісім літри потужністю сто тридцять дві кінські сили. У базову комплектацію моделі входять системи А Б С із розподілом гальмівних зусиль, бортовий комп'ютер, кондиціонер, задній парктронік тощо. На даний момент вже одинадцять тисяч українців з-поміж конкурентів обрали саме кросовер Chery Tiggo.